І так, всім доброго дня. Сьогодні я хочу розказати про один класний спосіб. От є в мене ось такий набір головок з тріщоточку. От беремо, наприклад, ось таку от. І цей. От, це вставляємо от сюди. І от. І коли ми крутимо, воно дуже довго йде. Я знайшов вихід кращий. От такий перехідник на дрельку, шуруповерт підбіти. І ось такий от теж перехідничок. З одної сторони чотирикутний, з другої шестигранний. Шестигранний вставляємо сюди. Чотирикутний вставляємо сюди. І ось в мене є ось такий от. І можна навіть вставляти сюди.